Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич. А цього разу ми поговоримо з вами про акції компанії «Північний гірничо-збагачувальний комбінат». На тримісячному інтервалі акція компанії знизилася приблизно на шість з половиною відсотків. І незважаючи на це зниження, воно було набагато меншим в порівнянні із індексом української біржі, який втратив більше тридцяти відсотків. На місячному інтервалі акція просіла значно більше, майже на двадцять відсотків. Однак в цьому випадку вона теж торгувалась краще, ніж бенчмарк, майже на десять відсоткових пунктів. Відтак, незважаючи на загальноринковий розпродаж, який тривав не так давно, Північний гірничо-збагачувальний комбінат, акції цієї компанії були в числі тих, які зменшились, фактично акція зменшилась найменше в порівнянні з іншими акціями. Це що стосується трьохмісячного інтервалу. На місячному інтервалі акція втрачала дещо більше, однак в порівнянні з іншими акціями теж більш-менш трималась на достойних цінових рівнях. Акції компанії зараз торгуються не набагато вище від своїх річних мінімумів, а всього на дванадцять з половиною відсотків вище. Однак набагато нижче від річних максимумів, більше ніж на тридцять п'ять відсотків. Об'єми торгів наразі теж залишаються досить низькими. Така порівняно хороша динаміка по акціях компанії пояснюється перш за все виходом фінансової звітності за другий квартал, яка виявилась досить непоганою. Відтак, за результатами першого півріччя поточного року Північний гірничо-збагачувальний комбінат отримав чистий дохід в розмірі сім мільярдів двісті мільйонів гривень. А це, в свою чергу, на більше як на сорок сім відсотків більше в порівнянні із аналогічним періодом минулого року. А з цього чистого доходу чистий прибуток компанії склав три мільярди сто двадцять шість мільйонів гривень, що в свою чергу майже на дев'яносто чотири відсотки, а майже навіть на дев'яносто п'ять відсотків більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. А по обсягу прибутку такі показники для компанії є рекордно високими. Виходячи з цих фінансових показників, емітент на даний момент торгується з наступними коефіцієнтами порівняння. І ві до ес на дві тисячі одинадцятий рік на рівні один і сім, а за коефіцієнтом P до I на дві тисячі одинадцятий рік три і вісім. В цілому це є досить низькими коефіцієнтами. Відтак, для порівняння, світові компанії-аналоги на даний момент торгуються з коефіцієнтами і ві до ес на дві тисячі одинадцятий рік на рівні два і п'ять, а P до I на рів дві тисячі одинадцятого року на рівні шість.
В такому порівнянні акції Північного гірничо-збагачувального комбінату виглядають досить привабливими. Однак потрібно пам'ятати, що існуючий дисконт нівелюється збільшеними ризиками нашого ринку. А разом з цим на ринку є багато інших активів, які при поточних цінових рівнях мають значно більший потенціал до зростання. На нашу думку, по акціях Північного гірничо-збагачувального комбінату зараз краще не відкривати довгі позиції, а при ще деякому зростанні цін по них можна фіксуватись. Дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!